Це дуже класне місто, щоб тут жити. Природа неймовірна просто. Вночі просверлили бензобак. Тут оренда житла не така дорога, не так багато українців. Якщо би я працював віддалено, звичайно, тут процвітає туризм. В готелі дуже багато індійців. Привіт, друзі! Сьогодні буде незвичне відео про місто Cold Lake. Мене з напарником відправили в наступне відрядження. Це недалеко від Реддіру. Ми проїхали всього якихось 4,5 години. Мені дуже сподобалось місто, тому я вам вирішив про нього показати і розповісти. Тому наливайте узвару і погнали дивитись відео. Я вам нагадую, що ми з вами разом збираємо на автомобіль для волонтера. Я знаю, що вам всім набридли вже всі збори, кожен просить зібрати на якісь гроші. Але що поробиш, ми в такі тяжкі часи живемо і потрібно допомагати один одному і робити все, що від нас залежить. Якщо у вас є бажання допомогти комусь, і ви не маєте змоги, наприклад, особисто поїхати до людини, яка потребує допомоги, або особисто купити і відправити щось на фронт, ви можете долучатись до зборів. І ось один із зборів, який роблю я. Я збираю на автомобіль для волонтера, який допомагає іншим людям, розвозить їжу і евакуював, і також допомагає любими шляхами людям, тому я збираю йому на автомобіль, бо його старе авто вже непригодне для їзди. Ви можете долучатись своїми донатами в описі під відео і в закріпленому коментарі буде посилання на банку в монобанці, на номер картки буде. Але я вам нагадую, що також, коли я розпочав цей збір, я оголосив таку акцію: за кожну вашу вподобайку я 1 гривню відправляю в банку. І ось зараз я вже хочу підвести підсумки вподобайок з стартового відео. І далі ми стартуємо з цього відео. Кожна вподобайка з цього відео і наступних відео, доки ми не закриємо збір, буде збиратись від мене 1 гривня в банку. Тому зараз ви ось тут можете побачити, скільки вподобайок з попередніх відео вже назібрано. І я прямо зараз відправляю ці гроші на автомобіль для волонтера в банку. Але ви також долучайтесь, будь ласка, своїми донатами і перекидайте, не випийте сьогодні каву, але відправте 5, 10, 20, 30 гривень, 1 долар, 5 євро, не знаю, скільки ви можете. І це реально допоможе чоловіку допомагати іншим людям. Дякую.
Cold Lake – місто, розташоване в провінції Альберта. Давня історія цього регіону налічує тисячі років, коли це місце було населене першими народами. Сучасне місто Cold Lake було засноване в 1953 році як авіаційна база Збройних сил Канади. Після цього місто поступово розвивалось і привернуло нових мешканців завдяки своїй важливій ролі в підтримці Збройних сил. За останні роки місто Cold Lake стало відомим своїм промисловим сектором, зокрема добуванням нафти та газу. Цей регіон є важливим енергетичним центром Альберти і сприяє економічному зростанню міста. Населення Cold Lake становить приблизно 15 тисяч жителів. Місто має різноманітну культуру та етнічну складову, включаючи представників різних культур та національностей, як і вся, в принципі, інша Канада. Cold Lake є місцем, де люди живуть та працюють у різних галузях, включаючи нафтову, газову промисловість, сільське господарство, торгівлю та послуги. Місцеві жителі насолоджуються багатством природи, яке оточує місто. Озеро Cold Lake, після якого названо місто, є популярним місцем для розваг та активного відпочинку, зокрема риболовлі, каякінгу та пляжних забав. Cold Lake також має розвинену інфраструктуру для освіти, охорони здоров'я та культурного дозвілля, включаючи школи, музеї, спортивні об'єкти та майданчики для відпочинку. Перше місце, де ми зупинимось, це
Cold Lake Provincial Park.
Cold Lake Provincial Park.
Cold Lake Provincial Park.
Provincial Park. Cold Lake Provincial Park розташований за кілька хвилин їзди від міста. Цей парк пропонує неймовірну природну красу, водні розваги та прекрасні місця для відпочинку. Ви можете зануритись у кемпінговий досвід, насолоджуватись риболовлею або просто прогулятись вздовж пляжів Cold Lake. В цьому парку є медведі, тому будьте обережні. Але парк дійсно великий і дуже гарний. Тепер ми відправляємось до Cold Lake Marina. Це ідеальне місце для любителів водних видовищ. Ви можете взяти в оренду човен або водний мотоцикл та насолодитись активностями на воді. Це чудовий спосіб провести день разом з друзями та сім'єю. Безліч місцевих жителів і туристів полюбляють яхти, мають лодки і на них чудово катаються та проводять час. А ще, друзі, я би просив вас поставити вподобайку цьому відео, підписатись і написати коментар, якщо у вас є якась думка, ви подивились відео і щось хотіли би сказати, ви можете написати коментар, це поможе просувати відео і мотивує мене, ваші вподобайки, коментарі, якщо вам цікаво, знімати нові відео, тому що саме для вас я стараюсь. Дякую.
Розповім особисті враження про це місто. Як тільки ми сюди заїхали, я відразу звернув увагу, що воно дуже зелене і зелені настільки багато, безліч різновидів дерев, кущів, хвойних, кольор насичено зелений, ярко-зелений, темно-зелений. І це дуже класно, тому що я люблю таку погоду, я люблю таку природу. На жаль, <laughs> я хотів показати вам нормально місто, але весь час, коли ми тут, ввечері після роботи починається дощ і навіть вдень пасмурна погода. Тому ви побачите те, що побачите. Можливо, не самі найкращі кадри, але те, що я міг, те я зняв, бо вже 2 тижні йде дожді вечором. А що робити, як хочеться докласти, а потім вийти нема як? Приходиться мудрувати. Чим ще мені сподобалось місто? Місто мені сподобалось, що воно маленьке і тут дуже багато природи. Безліч пляжів, парків, лісів. І з-за того, що тут багато лісу, озеро, звичайно, тут процвітає туризм. Люди приїжджають тут на кемпінг, у багатьох тут є різні лодки, парусники, всі плавають, відпочивають тут, ловлять рибу і все, що з цим зв'язано. Також тут є горнолижний курорт. Взимку він працює, зараз, звичайно, нічого ми не побачили, але це дуже круто. І ви знаєте, що я подумав? Що це, на мою думку, це дуже класне місто, щоб тут жити. Зараз я подивлюсь ще ціни на житло і спробую подивитись, як тут з роботою в інтернеті, але якщо би я працював віддалено, я би тут жив. Я думаю, що оренда житла тут менша, все більш доступніше, природа неймовірна просто. Не так багато українців, я взагалі не знаю, чи є тут якісь українці новоприбулі. Думаю, напевно, їх тут менше. І якщо ви, наприклад, працюєте віддалено, хочете тиші, затишку, хочете гарної природи і дешеве житло, то, напевно, це місто для вас. Тому що інфраструктура тут є все. Тут є школа, клініка, ветеринарна, безліч просто фастфудів різних, магазини продуктові, два будівельних супермаркети здоровенних і один брік, я не знаю, чи це будівельний супермаркет, чи там тільки цеглу продають, але тобто в місті є вся інфраструктура, яка тільки потрібна. Це військове містечко, є поруч аеродром, і все про це нагадує, тому що їдеш містом, там пам'ятник літак, який стоїть, всюди військові ходять у формі, і це додає такого певного шарму, десь час від часу пролітають літаки. Це прикольно. Саме місто мені особисто дуже сподобалось, і я би на вашому місці Звернув на нього увагу. Я не знаю, як тут з роботою, з житлом. Зараз з житлом спробую подивитись, повторюсь. Але саме місто мені дуже сподобалось, тому що воно маленьке, затишне, зелене, дуже багато природи. Можливо, вставиш мою морду десь там кружочком. Отже, друзі, давайте подивимось зараз, що у нас є по житлу. Вибрав я Cold Lake 20 км радіус. Взагалі тут бачимо безліч товарів, кемпінги якісь продають. Тобто місто живе, щось тут продають і люди живуть. Але нас цікавить rent. House for rent. Добре, двохкімнатна 1400. Ніфіга собі ціни насправді. Я думаю, тому що це курортне містечко, тому так дорого. 1300. Три кімнати, одна ванна. Таунхаус. Ну, звичайно, нічого такого. Не basement. Великий будинок 1300. В принципі, в Редірі такий будинок за 1300 тяжко знайти з таким ремонтом. Щось за 800 доларів. Що це? For rent. А, тобто це така одна кімната з кухнею якби разом. <laughs> Ну, дивно виглядає, ну але 800 доларів всього. 700. Дві кімнати. 700 доларів. Все, одна фотографія. Ясно. Ну, з житлом ось 900, однокімнатна. Навіть фотографій нема. Продають будинки. 300 тисяч, 444, 290. До речі, не так і дорого. 280 тисяч, але подивіться. Прикольний будинок. В Редірі за такі гроші не купите в житті. З 5 кімнатами, 3 ванних кімнати. Нереально. Але нас цікавить оренда. Не дуже багато в оренду здають. 1200. Студія. Ціни, як в Редірі, реально. Часами навіть дорожче. Добре, з житлом ось так. Не дуже дешевше, тому якби аргумент, що тут житло дешеве, можемо відкидати. Але все рівно місто дуже класне і красиве. Давайте подивимось, що тут з роботою. Щоб подивитись, що тут з роботою, ми відкриваємо Indeed.
Якщо хтось не знав, це сайт, де ж можна шукати роботу. І шукаємо ось Cold Lake. Окей, добре, не хочу щось мені цілу сторінку перекладати, тому йдемо далі. Ось є якась робота техніки запчастин. Зарплати ж, звичайно, zero. Не пишуть. Великий опис, але щось таке. Касир. Зарплати також немає, але я думаю, що це якась мінімалка, там 15,60, максимум 16. Тому Hydro Operation якийсь комбо. Це хто? Комбінований оператор пилососу та гідроприводу. Якщо ви щось знаєте, то, будь ласка, ось робота є. Така. Plan Operation, оператор. Stocker. Who you are, stocker. Front desk на рецепції. 28,60. Що не дуже непогано. Дуже непогана зарплата. Ну, для такої професії в офісі. Дантист, медик якийсь, Project Coordination, координатор. Це де на будові. Касир, знову ж таки, продавець, баріста. І тут цілих 5 сторінок, тобто теоретично якась робота тут є. І навіть є з нормальною зарплатнею, типу 25-30 доларів, ось 20-25 media blasting. Що це? Якась робота є. Далі Jobs around Cold Lake. Робота біля Cold Lake. Ось група так і називається. Rent, Cold Lake Rent. Орендувати. Тобто, якщо зацікавило місто, заходьте на Facebook, на Indeed, шукайте роботу, шукайте житло. Можете приїхати сюди взагалі подивитись місто. Можливо, вам не сподобається або сподобається. Приїдьте тут, відпочиньте. Ось таке містечко. Хотів би я, щоб все було ідеально в цьому місті. Сьогодні приїхали хлопці, наші напарники. Ну як напарники, інша бригада. І отут біля отеля, прямо ось тут на цьому місці, поставили бус. Так само, як ми. І сьогодні в них зранку вони нам написали: допоможіть, треба ваша допомога. Ми спустились в хол, вони, ну, і запитали, що таке. Вони сказали, що в них вночі просверлили бензобак, злили бензин. Я не розумію, чому просверлили бензобак, тому що у нас не замикається на ключ в бусах. Сподіваюся, ви ніхто не будете зливати бензин. <laughs> Але просверлили бензобак і невідомо чому, там і так у них пацанів було дуже мало бензина.
Тому ось таке ось містечко. Ось і все. Таке відео вийшло. Сподіваюсь, вам цікаво було дізнатись про ще одне містечко. Якщо вам цікавий такий формат, коротенький огляд міста з житлом, природа, інфраструктура і такі всякі дрібнички, пишіть в коментарях і, можливо, я буду знімати в усіх містах, де я буваю, таке коротеньке відео, щоб ви могли розуміти, яка вона Канада насправді, не тільки великі міста, а й більш-менші містечка. Тому пишіть в коментарях, якщо цікаво. На цьому в мене все. Мирного неба вам над головою. Па!